Чому так відбувається? Чому так відбувається в світі? Що тут можна сказати? Думкам тим, які у нас виникають, інколи лукавий, як ми говоримо, їх всіває, інколи люди можуть запитувати, чому саме так? Ми можемо сказати, що чому так, ми не знаємо, але ми знаємо, що тільки лише в Христі повнота життя. І тропар той, який сьогодні співався за богослужінням, і контакт сьогоднішньої неділі про сліпого показує, що люди можуть бути сліпими від гріхів, і сліпне духовно стає нечутливою до світла Божого душа людей, коли вони перебувають у гріхах. Але Господь дарує нам прозріння, коли ми каємося, коли ми омиваємо гріх, так як сліпий змив бреніє зі своїх очей. І коли ми прозріваємо духовно, ми бачимо світло Боже, і в світлі Божому ми зовсім по-іншому все сприймаємо. Тоді ми не подразнюємося, тоді ми не гніваємося, тоді ми не засуджуємо інших, а бачимо в них образ Божий. Тоді ми дійсно бачимо Христа у ближньому нашому. І от ми не знаємо, чому відбуваються в світі якісь певні події з ближніми нашими, з нами, чому Господь їх попускає. Але ми знаємо, що Господь, даючи нам всю повноту життя, коли ми каємося і перебуваємо в ньому і з ним, надає нам можливість глибоко, цілісно і по-справжньому жити. І часто ця повнота життя дається через подолання багатьох спокус і страждань. Адже і самому Христу довелося постраждати, претерпіти страсті на хресті для того, щоб була повнота життя у людей. А що будуть вони обирати, чи повноту життя, чи поверхневу?